Сьогодні ми з вами на уроці розв'язуємо системи різними способами. І перш ніж систему розв'язати, нам треба цю систему спростити. Пишемо номер 1. Така система. Фігурна дужка. В першому рядочку таке рівняння. 2 помножити на різницю 4х мінус 5 мінус 3 в дужках 3 плюс 4y дорівнює числу 5. Друге рівняння 7 помножити на різницю 6y мінус 1 мінус сума 4 додати 3х дорівнює 21y мінус 86. Для того, щоб таку систему розв'язати, нам треба спочатку розкрити всі дужки. Ми з вами пригадуємо, якщо ми множимо на додатне число, то знак в дужках зберігається. Якщо ми множимо на від'ємне число, знак в дужках змінюється на протилежний. І так я множу 2 на 4х буде 8х, 2 на мінус 5 – мінус 10, мінус 3 на мінус 3 на 3 буде мінус 9, і мінус 3 на плюс 4 буде мінус 12y, дорівнює 5. Далі 6 на 7 – 42y, 42y, мінус 7. Тепер перед дужками стоїть мінус, тому ми змінюємо знаки в дужках на протилежні. Мінус 4 мінус 3х дорівнює 21y мінус 86. Тепер далі. Далі ми з вами ті доданки, які з y і х, ми збираємо зліва, а ті, які без змінних, переносимо вправо, змінюючи знаки на протилежні. Значить, 8х мінус 12y я переписую, вони, ці два доданки обидва були зліва, дорівнює мінус 10 переносимо вправо, мінус 9 переносимо вправо, тому я пишу 10 додати 9 і додати 5. 5 ми нікуди не переносили, там воно і залишилось це число. Далі 42y Залишаємо, мінус 3х залишаємо і сюди переносимо 21y. Дорівнює. Було 21 додатне, перенесли, стало від'ємне. Оці числа були від'ємні, бачите, ми їх переносимо вправо і змінюємо знаки. 7, додати 4 і відняти 86. Тепер обчислимо все, що можна обчислити. 8х мінус 12y так і переписуємо, тут нема що робити. 8х відняти 12y просто переписали. Далі, тут додаємо 10, додати 9 буде 19 і додати 5 буде 24. Тепер тут, подивіться, я запишу спочатку х, мінус 3х. Воно не має подібних доданків, тому я просто його записала. Далі 42 мінус 21 буде 21y. І тепер 7 плюс 4 – 11, і мінус 86 віднімаємо, буде мінус 75. 11 мінус 86, від більшого відняли менше і поставили знак числа з більшим модулем. Тепер подивимося уважно, можна ще щось тут спростити. Ви бачите, що 8, 12 і 24, ці всі три числа діляться на 4. Тому ми поділимо перше рівняння на 4. А друге рівняння 3, 21 і 75 діляться на 3. Ми це поділимо на 3. Виходить, тут поділили на 4, 8 буде 2х. 12 поділили на 4 буде 3y. І 24 на 4 буде 6. Тепер на 3 ділимо. Мінус 3х поділити на 3 буде х, мінус х, не загубіть оцей мінус. 21 поділити на 3 буде 7. І 75 поділити на 3 буде мінус 25. Тепер ми спростили. Далі спростити вже не можна. Тепер нам треба визначити, яким способом нам зручніше це розв'язувати цю систему. Ми бачимо, що у нас перший доданок містить коефіцієнт 2, а другий мінус 1. Якщо ми тут помножимо на 2, то ці коефіцієнти будуть протилежними і зможемо ми розв'язати способом додавання. Тому я записую тут множимо на 2.
І виходить у нас, перше я переписую 2х відняти 3y дорівнює 6. А тут множимо на 2 і виходить мінус 2х додати 14y дорівнює мінус 50. Я все помножила на 2. Це друге рівняння. Бачите? Тепер ми додаємо ці два рівняння разом. Додаємо, виходить 2 і мінус 2 – 0. Мінус 3y додати 14y буде 11y дорівнює 6 додати мінус 50 буде мінус 44. Звідси знаходимо y. Мінус 44 поділити на 11, y дорівнює мінус 4. Все, ми знайшли y. Я записую y дорівнює мінус 4. Тепер ми підставимо y у перше рівняння. Виходить 2х мінус 3 помножене на мінус 4 дорівнює числу 6. Мінус 3 на мінус 4 множимо, буде 12, додатне число. Значить, 2х додати 12 дорівнює числу 6. 2х звідси дорівнює 6 відняти 12 буде мінус 6. Х дорівнює мінус 6 поділити на 2 буде мінус 3. Знайшли, пишемо х дорівнює мінус 3. І тепер можемо записати відповідь. Відповідь мінус 3 і мінус 4. Встигли записати?
Да.
Нет, подождите.
Жду, Юлечка, дописывай. Я поки що верхню частину витру. Юля, запишеш, скажеш, добре?
Всё уже, да, все.
Все, дописала. Пишемо номер 2. Друга система, яку ми з вами розв'язуємо, ця система містить дроби. І ми з вами пригадаємо, як розв'язувати рівняння із дробами. Ми пишемо з вами таку систему. Зробіть фігурну дужку на 4 рядочки, тому що тут будуть дроби у нас. Перше рівняння х плюс 2 – це чисельник у знаменнику 6.
Мінус чисельник y мінус 3 у знаменнику 15 дорівнює 1 одиниці. Далі друге рівняння х плюс 2,5, це чисельник, у знаменнику 9, мінус y додати 3 у знаменнику 6 дорівнює 1 третій. Так, для того, щоб таку систему розв'язати, треба, по-перше, що зробити? Треба позбутися знаменників, тобто прибрати, скоротити знаменники. А щоб знаменників не було, нам треба підібрати спільний знаменник, такий, на який ділиться на 6 і на 15 у першому рівнянні і на 9, 6 і 3 у другому рівнянні. Ми у першому рядочку домножимо на 30. 30 – це таке число, яке ділиться на 6 і на 15. І це найменший спільний, таке спільне число. А тут найменше спільне кратне. А тут 9, 6 і 3. Яке буде число, яке ділиться на 9, на 6 і на 3?
18.
18. Молодець, Діма. 18. І так, ми ділимо 30 на 6. Скорочується, тут буде 1, а тут залишиться 5. Далі 30 поділити на 15. Тут 1, а тут 2. 30 і 1 скорочувати не будемо, тут немає знаменника, тому тут домножимо на 30. Далі 18 і 9 скорочується, тут 1, а тут 2. 18 і 6 скорочується, тут 1, а тут 3. І 18 і 3 скорочується, тут буде 6, тут 1. Це зрозуміло?
Да.
Тепер у нас виходить нова система. Ми з вами множимо на ці додаткові множники кожний із цих чисельників і вільний компонент, які у нас тут утворилися. Пишемо 5, суму беремо в дужки, х додати 2, мінус 2, тут різницю беремо в дужки, y мінус 3 дорівнює 30 помножити на 1 буде 30. Тепер тут 2 множимо на цю суму, 2 помножити на х додати 2,5, мінус 3 помножити на y додати 3, дорівнює 6 на 1 – 6.
Ми спростили, ми позбулися знаменників. А тепер утворилася система, яку ми щойно з вами розв'язували. Ми розкриваємо дужки. 5 на х – 5х, 5 на 2 – 10. Далі множимо на від'ємне число на мінус 2. Мінус 2 на y – мінус 2y. Мінус 2 на мінус 3 плюс 6 дорівнює 30. Тепер тут розкриваємо дужки. 2х на х буде 2, 2 на х буде 2х. 2 на 2,5 буде 5. Мінус 3 на y буде 3y. І мінус 3 на 3 буде мінус 9. Дорівнює 6. Тепер знову ми з вами числа з змінними запишемо зліва, а без змінних перенесемо вправо. 5х мінус 2y залишаємо. 5х мінус 2y дорівнює, а тут 10 плюс 6 – 16, ми переносимо вправо. Пишемо 30 мінус 16. Далі 2х залишаємо, мінус 3y залишаємо, 5 мінус 9 буде мінус 4, і переносимо вправо, буде плюс 4. 6 плюс 4. Так, тепер далі. Тут обчислимо ще разочок. Пишемо 5х мінус 2y дорівнює 30 мінус 16 буде 14. Тут 2х мінус 3y дорівнює 10. Ось ми спростили систему, вже дуже проста система, і далі ми можемо вибрати, на що домножити або перші два доданки, або другі два доданки, щоб можна було цю систему розв'язати або додаванням, або відніманням. Якщо ми перше рівняння домножимо на 3, а друге на 2, у нас вийде. Тут у нас домножимо на 3, а тут на 2. Це найпростіше, що можна зробити. 3 на 5 у нас буде 15х, 3 на 2 буде 6y, 3 на 14 буде 42. 2 на 2 – 4х, мінус 3 на 2 – 6y і дорівнює 10 на 2 – 20.
Це зрозуміло, да? І ви бачите, 6y мінус 6y можна відняти, і тут утвориться 0. Ми віднімаємо. Однакові доданки при відніманні перетворюються на 0. 15х мінус 4х буде 11х. 6y мінус 6y скорочується. І 42 відняти 20 буде 22. Звідси х дорівнює 2. 22 поділити на 11 буде 2. Я пишу, що х дорівнює 2, ми з вами обчислили. Тепер підставляємо двійку у будь-яке із цих рівнянь. Наприклад, вперше пишемо 5 помножене на 2 мінус 2y дорівнює 14. Тут 10 мінус 2y дорівнює 14 мінус 10, мінус 2y дорівнює 4, значить y дорівнює мінус 2. 4 поділити на мінус 2 буде мінус 2. Y дорівнює мінус 2. Записуємо відповідь 2 і мінус 2. Так. Записали?
Так.
Добре. І остання система, яку ми з вами сьогодні розв'язуємо, пишемо номер 3. Ця система містить формули і правила множення многочлена на многочлен. Перш ніж розв'язати, треба спростити, використавши правила, які ми з вами вчили трошки раніше. І так, для цього спочатку ми з вами пригадаємо, як розкрити дужки х мінус y в квадраті. Пам'ятаєте, це формула скороченого множення. Ми з вами знаємо, що це квадрат різниці, і він дорівнює х в квадраті, квадрат першого доданку, мінус подвоєний добуток першого на другий, xy, і плюс квадрат другого, y квадраті. Пам'ятаєте таку формулу? Ми з вами вчили. Ось таку формулу ми зараз будемо використовувати у нашій системі.
Так.
Пишемо в першому рядочку х мінус 3 в квадраті. Ось, бачите цю формулу? Мінус 4y дорівнює Х плюс 2, х плюс 1, мінус 6. Друге рівняння. Уважно записуйте. Х мінус 4, y плюс 6 дорівнює х плюс 3, y мінус 7, додати 3. Спочатку ми з вами розкриємо всі дужки. Тут формула, ось вона тут записана справа, ми з вами пригадуємо. Х квадрат, квадрат першого доданку, мінус подвоєний добуток. Х на 3 – 3х і на 2 – 6х. І додати квадрат другого числа, тобто 9, 3 на 3 – 9. Розкрили. Мінус 4y я переписую. Далі ми з вами розкриваємо оці дужки. Множимо многочлен на многочлен. Х на х буде х в квадраті. Х на 1 – х. 2 на х – 2х. І 2 на 1 – 2. І мінус 6. Все, розкрили. Тепер тут х на y буде xy. Х на 6 – 6х. Мінус 4y і мінус 4 на 6 – мінус 24. Дорівнює. Тепер тут розкриваємо дужки. Х на y. Далі х на мінус 7 – мінус 7х. 3 на y – 3y. І 3 на мінус 7 – мінус 21. І додати 3. Оця трійочка тут в кінці, не загубіть її. Тепер ми з вами все, що з змінними, переносимо вліво, а що без змінних, залишаємо справа. Переносимо або залишаємо справа. Так, подивіться, х квадрат мінус х квадрат, якщо ми перенесемо, ці два доданки взаємознищаться. А далі ми записуємо мінус 6х додати 4y. Або давайте спочатку перенесемо з іксами мінус х і мінус 2х. Я всі ікси перенесла, а тепер мінус 4y запишемо після них. Дорівнює. Тепер 9 переносимо вправо, буде мінус 9. Ці числа залишаємо. 2 мінус 6 буде мінус 4, зразу запишу мінус 4.
Так, тепер тут xy, якщо перенесемо xy вліво, вони будуть мати протилежні знаки, тому знищаться. 6х я переписую. Додати 7х запишемо тут. Далі мінус 4y переписую, а 3y переносимо, буде мінус 3y. Дорівнює. Тепер тут 24 від'ємне число переносимо буде додатним, 24, мінус 21 додати 3. Все, перенесли. Тепер спрощуємо. Мінус 6х і мінус х буде мінус 7х і мінус 2х мінус 9х. Мінус 9х мінус 4y дорівнює мінус 13. Тепер 6х додати 7х буде 13х мінус 4 мінус 3 буде мінус 7y дорівнює 24 відняти 21 буде 3, і 3 плюс 3 буде 6. Ось утворилася така система, ви бачите, в якій всі коефіцієнти різні, один на другий не ділиться, нічого не скорочується. Тому ми з вами, що нам робити? Ми множимо одне рівняння на 7, а друге на 4, тому що спільне кратне 28 для цих двох доданків, воно найменше. Тому ми множимо це рівняння на 7, а це рівняння на 4. Треба сказати, що зручніше буде на мінус 7, буде менше проблем із знаками. На мінус 7 помножимо, то тут всі знаки від'ємні, вони всі стануть додатними. Множимо 7 на 9 буде 63. Я пишу 63х. 4 на 7 – 28, плюс 28y. І 13 на 7 буде 91. Тепер тут на 4. 4 на 13 буде 52х. 4 на 7 – 28. Тут знак від'ємний, тому що 7 має від'ємний знак, а 4 додатне число. Так, 6 на 4 – 24.
Тепер ми з вами бачимо, що 28 і мінус 28 – два протилежні числа. Вони при додаванні знищаться. Тому ми пишемо знак плюс і додаємо. 63 додати 52 буде 115. 115х. Ці два числа утворили 0 при додаванні, а ці два числа теж 115. І щоб знайти х, ми 115 ділимо на 115, буде 1. Я записую х дорівнює одиниці. Тепер ми цю одиницю підставимо, наприклад, у друге рівняння. Я записую 13, помножити на 1 буде 13, мінус 7y дорівнює числу 6. Пригадаємо початкову школу, зменшуваний від'ємник різниця. Щоб знайти від'ємник, ми від зменшуваного віднімаємо різницю. 13 відняти 6 буде 7. Звідси y дорівнює одиниці. Значить, y теж дорівнює одиниці. Пишемо відповідь 1 і 1.